А створення контенту християнського як може бути?
А, християнський контент в декотрих випадках а, підлаштовується під тему свята. Тобто, якщо ми візьмемо ще нещодавно, що у нас було?
Пасха.
Великдень.
Вибач.
А, люди робили привітання з Великднем, е, люди знімали, робили трансляції святкових служінь. А, все робить. Ну, тобто, якщо це свято, береться певна тема під певне свято. Ну, тобто, ми взяли Великдень, і в декотрих е, було навіть банальне привітання з Великоднем. Ну, скажімо так, це ми згадали тему Великодня.